Що робити, коли аварійну ситуацію на дорозі створюють не водії, а невірно встановлені знаки?
Привіт! На зв'язку Антарес.
В попередньому відео нової рубрики ми показали ситуацію зі знаками на кільці на острові Хортиця у місті Запоріжжя.
А зараз ми телефонуємо в поліцію та повідомляємо про це.
Поліція слухає вас.
Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, я хочу таке звернення або заяву зафіксувати з приводу знаків на дорозі.
Що ви маєте на увазі?
Перехрестя з круговим рухом на острові Хортиця. Коли виїжджаєш з мосту Преображенського в напрямку Хортицького району, перед кільцем саме встановлений знак кругового руху та знак головної дороги, що вже само по собі якби протиріччя, колізія. А при цьому в зворотньому напрямку, якщо з Хортицького району їхати, там біля цього університету якогось, встановлено правильно круговий рух та дати дорогу. В принципі, рухаючись колом, які знаки наставили. Я якби розумію, що там був ремонт колись, і тому там якось міняли напрямки руху.
Тобто ви гадаєте, що це залишилось після ремонту, так?
Ну, я просто там їжджу достатньо часто, так, і там було таке, що їздили колом, як не по колу. <laughs> Тобто там міняли знаки, ну, тому що вимагало будівництво мосту. А на даному етапі це призводить до аварійних ситуацій. Я прям як от, ну, бачив декілька таких, що там могло бути дуже печально.
Добре, дякую. Я передала вашу інформацію, зв'яжуся з вами працівники поліції.
Так, так, дякую вам.
На все добре.
Да, дякую, дякую, гарного дня.
Відкриємо вам секрет, що ми робимо це не вперше. І за процедурою на той номер телефону, з якого ми телефонували, нам повинні передзвонити безпосередньо ті працівники, які будуть виїжджати на місце для фіксації нашого повідомлення.
Але ви маєте розуміти, що відзняти цю розмову можливості не буде.
Тому дочекайтеся третьої частини, де ми підіб'ємо підсумки всієї цієї історії.